Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани. Скажімо так, нечастий гість на моїх оглядах – це китайський ніж Ganzo. Так, я зробив величезну купу оглядів саме на ножі українських виробників, ножі дуже класні, але неодноразово мені, по-перше, запитували мою думку про Ganzo, по-друге, в принципі, рекомендували навіть Ganzo як бюджетний ніж, як бюджетні класні ножи. Що ж, саме це ми зараз і оглянемо, і перевіримо, зроблю, як завжди, невеличкі якісь тести і, можливо, потім пізніше ще більш хардкорно протестую даний ніж. Ну, а поки просто огляд, тому, в принципі, приємного вам перегляду. А перед початком огляду хочу, як завжди, подякувати спонсорам мого каналу. Це ось список людей, які підтримують мій канал фінансово. Дуже за це вам, друзі, вдячний. І особливо хочу подякувати генеральним спонсорам мого каналу. Це GUNS HUB, український мілітарний маркетплейс. Це START GUNS, інтернет-магазин стартових пістолетів, OTAMAN GUNS, імпортер цих самих стартових пістолетів та також і магазин. Це майстерня Ingul виробляє ножі і не тільки, і також це ножова майстерня Teren Blade. Дуже дякую вам, друзі, за підтримку. Ну а ми переходимо до огляду ось такого ножа від Ganzo Survival Knife, <laughs> перепрошую, ніж для виживання. Поїхали! Що ж, почну з розпаковки і з упаковки. Спереду бачимо логотип, бренд Ganzo, Survival Knife, знову ж таки, перепрошую, ніж для виживання. І на цьому, в принципі, все. Коробочка сіра, тут ще є штрих-код і, ну, в принципі, логотип. Коротше, це нам не є дуже цікаво. Коробочка відкривається збоку. Так. І тут ось виїжджає така шухлядка з ножем. Сам ніж в целофані. Так, целофан нам, в принципі, не треба. Целофан ми відкладемо в сторону. Сам ніж. Далі гарантійний талончик. Ось такий невеличкий. Я так розумію, це на всі ножі Ganzo, тому що тут якийсь складаний ніж знаходиться. 12 місяців гарантії, як тут написано. Далі в коробочці є пакетик силікагелю і невеличкий шматочок паракорду, типу, щоб зробити темлячок. Давайте, в принципі, одразу його і зробимо. Ось тут ми маємо темлячний отвір. Заводимо сюди цей паракорд і зав'язуємо на вузлик. Ну, ось якось так буде виглядати темлячок. Так, тут ще підпалити треба, щоб далі не розходилось, та й так не розійдеться.
Що ж, друзі, сам ніж. Перше, що кидається в очі, це доволі яскравий дизайн. Тут я обрав типу зелений колір, є ще помаранчевий і червоний, якщо я не помиляюсь. В принципі, в описі буде посилання, можете перейти, подивитись на асортимент всіх цих ножів. Там різні кольори, різні варіанти. Я обрав зелений і, в принципі, зелений яскравий колір, як і там помаранчевий яскравий колір, для ножа виживання це добре, тому що він не так легко загубиться. Точніше, загубиться він так само легко, як і будь-який ніж, але за рахунок яскравого кольору його буде легше знайти. Це трошечки різні речі насправді. Ніж в пластикових піхвах і має підвіс. Підвіс має з тканини, ну, такий, не знаю, дуже широкий, в принципі, на будь-який пояс його можна буде начепити. Закріплений підвіс на двох гвинтах. Тут маємо алмазну таку планочку для заточки, яка захищена типу липучкою. Далі тут ми бачимо стропоріз. Я не знаю чому, але на сайті це вказано як точилка. Друзі, це не точилка, це стропоріз. Не варто пхати сюди ножа і точити його стропорізом. Ви його, блін, зіпсуєте, ви його не заточите. Для заточування у нас є ось цей алмазна ось ця планочка. Нею також це не ідеальний варіант для заточки, але краще вже тут, ніж на стропорізі. Також ми маємо феріцерієвий стержень, такий ось доволі маленький, але прикольно, що він фіксується не за сам стержень, а ось оця пластикова типу його ручка, вона має там певні відформування, які фіксуються в пластику. Тобто з часом використання, коли сам феріцерій буде зменшуватись, кріпитись він гірше тут не стане. Це, в принципі, є добре. Також є темлячний отвір і на цьому стержні, щоб типу було або зручніше ним користуватися, або важче його загубити. Так, переходимо до самого, власне, ножа. Він тут закріплений додатково ще ось такою лямочкою на липучці, стропою. І ось так виглядає сам ніж. Вигляд має наступний, всі його технічні характеристики, це такі як розмір, вага і тому подібне, матеріали, також ви можете побачити в описі до цього відео. Ну, а я від себе можу сказати, що зроблений він, ну, на перший погляд, доволі непогано. Схоже, що всередині в піхвах є якесь масло, тому що ось такі сліди на клинку залишаються. З лівої сторони на руків'ї у нас бренд Ganzo, на самому клинку також Ganzo Survival Knife. З правої сторони у нас значок вогнику і у нас модель. Модель G8012V2.
Зверху ми бачимо ось таку зашліфовану частинку, саме тут і вогники намальований, це для роботи з феріцерієвим стержнем, тому що для роботи з феріцерієвим стержнем нам потрібна гостра грань. Ось ці грані, вони більш плавні, вони пофарбовані, вони навряд чи будуть висікати якусь там іскру. А ось ця частина якраз таки має це робити. Ну і одразу можна побачити, що обух доволі товстий, якщо я не помиляюсь, цілих 5 мм. В принципі, для міцності цього більш ніж достатньо, для ножа виживання, як він позиціонується, це добре. Має доволі таке також товсте вістря, воно не має зламатись від якогось там першого ж навантаження. Ну і форма самого леза також така доволі, скажімо так, груба, він не для якихось там делікатних робіт, ну, в принципі, ніж для виживання і не має бути якимось там делікатним ножем. Руків'я у нього полімерне, і ось ця частина, вона така ніби як трошки навіть прогумована дещо, тобто зчеплення досить добре з ним, навіть в мокрих руках навряд чи він буде виковзувати. Є деякі ергономічні ось такі виїмки під вказівний та середній пальці. Великий палець лягає ось сюди, тут є насічечка, і ну, тримати його реально зручно. Тут, типу, нічого поганого сказати про ергономіку я не можу. Викликає запитання ось ці два отвори, але це, ну, скоріш за все, ножі для виживання, вони ще й в списи можуть перетворюватись, тому я думаю, це для списів. Це я таким точно користуватись не буду. Щодо утримання, у нас є ще ось такий чоел. Він, в принципі, функціональний, сюди можна встановити пальця, не будемо його при цьому різати об лезо, але можна буде робити якісь більш делікатні роботи, великий палець на обусі, вказівний в чоелі, і можна щось там невеличке вирізати, щось там підстругувати. В принципі, такі якісь роботи ножем також можна проводити. Це реально досить зручно. Щодо зворотнього хвату жодних зауважень, якийсь ось такий хват лезом до себе, мабуть, не дуже буде зручний, але ось так реально зручно, і так зручно, і так зручно, і щодо ергономіки зауважень немає. З задньої частини руків'я ми бачимо ось таку гайку, насправді. Я не знаю, чи вона позиціонується як склобій, але якогось там гостряка для розбивання скла немає. Хоча щось нею розбити, я думаю, все-таки можна буде. Ну і також її можна відкрутити, зробити це просто пальцями, вона не дуже сильно затиснута. Я думаю, не варто її там прямо дуже сильно затискати. І час від часу можна знімати руків'я для обслуговування ножа. Як бачимо, хвостовик у нього, ну, в принципі, не те, щоб дуже великий, не на всю ширину руків'я, але, враховуючи товщину, досить має бути міцним. На кінці маємо ось таку різьбу, за яку фіксується ця гайка. Не те, щоб це було прямо дуже-дуже надійно, але маємо ось такий варіант. Також ці два отвори, як я вже казав, скоріш за все для того, щоб робити спис. Саме руків'я, ну тут не знаю, що казати. Ну і в принципі його легко розбирати, можна там промити, почистити.
Це плюс, в принципі, це плюс, що ніж можна легко і швидко розібрати без додаткового навіть інструменту. Але щодо міцності конструкції, тут уже не знаю, навряд чи вдасться його легко дуже зламати, чи взагалі зламати. Ну і навіщо ж це робити? Так, давайте ще до піхов хочу розглянути саме ось цю штуку. По-перше, ось ця липучка, яка є захистом. Ну, не знаю, типу можна там її зняти, покласти на пеньочок. Далі, ось таким чином ми загострюємо ніж. Знову ж таки, варто навчитись тримати кут для загострення. Зараз я проводити не буду, так як по алмазу він може дуже швидко затупитись, якщо я буду витримувати дещо невірний кут. Але, ну, в принципі, така можливість підточити ніж в польових умовах – це добре. І те, що точилка буде завжди з собою. Єдиний момент, коли у нас загубиться ось цей захист, а він рано чи пізно загубиться, то сам алмаз, він буде нам десь натирати наше спорядження, залежить вже від того, де ми будемо його носити. Ну, в принципі, поки ця липучка є, нехай буде, щоб все-таки не цей алмаз терся. Бачив таку думку, що можна відкрутити 4 гвинтики, перевернути алмаз на іншу сторону, там просто гладкий шматок сталі і терти він нічого не буде. Але носити з собою ще додаткову викрутку, ну, така собі історія. Щодо використання стропорізу, не знаю, може колись знайду стропу, спробую його перевірити. Поки що нічого сказати не можу. Ну і ще один момент щодо утримання ножа в піхвах. Ми бачимо ось ці два отвори, і ось тут в піхвах бачимо 4 горбики. Вони, власне, для фіксування ножа в піхвах. І навіщо потрібен ось цей додатковий фіксатор, не дуже зрозуміло, бо ніж, в принципі, сидить в піхвах дуже і дуже добре. Ну, окей, для там того, щоб перестрахуватися, можна його ще й так закріпити, так він вже точно нікуди не загубиться, навіть якщо десь там випаде, то він буде триматись уже на ось цій шлеєчці. Хай це буде плюсом. І також великий плюс даних піхов – це те, що вони симетричні. Ми можемо вставляти ніж будь-якою стороною, і з будь-якої сторони його буде зручно діставати. Це не стільки для того, щоб комусь було зручно вставляти ніж там різними сторонами, тому що ми звикаємо до користування певним чином і так його вставляємо і виймаємо. Але от для шульги це буде реально крута тема, щоб перевісити ніж на ліву сторону і використовувати його лівою рукою, ми можемо просто переставити сам ніж в піхвах, і на цьому все. Нам буде більш зручно ним користуватися саме лівою рукою. Тобто ось це реально класно. Ну і як завжди проведу свої невеличкі стандартні тести по тому, як ніж ріже з коробки, перевірю його заводське заточування, листочок паперу, самий звичайний з блокноту, той же ж самий листок, що і у всіх інших ножах. Так.
Ніж заточений під досить тупим кутом по враженнях. Але, ну, от, підібравши кут, з папером справляється. Те, що він під тупим кутом, це певний плюс, тому що він не так швидко буде у нас сідати. Я забув, яка тут у нього сталь. Здається, якась нержавіюча. Здається, ніде навіть не вказано. Ну, в описі буде марка сталі, наскільки я пам'ятаю, нержавійка. Але, окей, папір він ріже, але папір – це не головна його, скажімо так, стихія. В принципі, так як ніж виживання, він має добре працювати саме з деревом. Для розведення багаття нам потрібно працювати ножем з дерева, для будування якихось там укриттів, чогось тому подібного, роботи з якимись там елементарними інструментами нам потрібно, щоб ніж добре працював по дереву. Спуски у нього дуже високі, я б сказав, 3/4 від обуха, тобто тут невеличка частинка тільки з прямими спусками, з прямою площиною, а далі вже у нас ідуть спуски. Добре, в принципі, теоретично має з деревом працювати добре, але ну, це, звичайно, не бушкрафтерський ніж зі сканді спусками. Він якийсь трошки такий, начебто мильний. Я не знаю, як це от прямо передати. А стругає він не дуже добре, я вам скажу. Він не вгризається в деревину, але, в принципі, знову ж таки, кілочок зробити можна, настругати якоїсь стружечки для багаття також ми можемо. Трошки також можемо і побатонити. Давайте зараз і це перевірю. Спробую ним перерубати ось таку невеличку дровинячку. Це суха акація, в принципі, та, що і у всіх інших моїх тестах. Та, в принципі, нормально. Так. Так. Все з ножем добре, навіть фарба не злізла. Оце реально класно. Тобто я не знаю, яка тут фарба, навряд чи це церакот через його бюджетність, але і в місці, де він вгризався в дерево, у нас фарба не злізла. І на обусі, там, де я бив іншою дерев'яхою, фарба, в принципі, не пооблазила. Тобто покриття дійсно надійне. От це я навіть трошечки здивувався. Продовжуємо тести. Якщо на шляху нашого виживання постане гума, давайте перевіримо, чи він її розріже. Протягом дуже важко. Трошечки до кінця не дорізає, в принципі, плюс-мінус на рівні з іншими ножами. Спробую ось таким чином продавити. От так класно, ось так без проблем. Форма клинка нам дозволяє якраз таки робити ось такі рухи по розрізанню.
І при цьому ми можемо отримати такий гарненький, рівненький різ. Це також я віднесу до певних плюсів. Далі гумовий армований шланг. Так, без проблем. Якщо нам для виживання треба буде нарізати кілечка гумового армованого шлангу, то ніж Ganzo з цим справляється доволі непогано. Ну, тут щось пішло не так. Але, в принципі, розрізає досить добре. Якщо робити якийсь там більш такий делікатний різ носиком, ну, не дуже легко через товщину, але, знову ж таки, завдяки його формі ми можемо трошечки як гільйотинку його навіть використовувати. І це, в принципі, зручно. Можна нарізати якісь невеличкі частинки. Починається невеличкий дощик, але нашому виживанню це не завадить. Спробую, як ніж буде пробивати, і, ну, знову ж таки, пробую на покришці від ЗІЛа 131. Ага. Да, в принципі, дуже важко. Ну, у нього і не таке вістря, не колюче, можна так сказати. То пробивати ним дуже важко. Тримати його при цьому в цілому то нормально. Даний темляк можна використовувати як захист додатковий, щоб рука у нас не зіскочила з ножа. Ось таким чином це виглядає. Але от прямо пробити ним, ну, важко. Тому спробую на покришці легкового автомобіля. Ну, тут простіше. При цьому ріже він дуже легко. От пробивати важкувато, а ріже легко. Ну що ж, в принципі, можна підвести якісь певні підсумки під оглядом даного ножа. Це Ganzo Survival Knife, модель G8012V2. В принципі, доволі цікавий. Він досить бюджетний, він коштує щось там в районі 1500 гривень. І на свої гроші, в принципі, окей. Так, тут не фултанг, але мені здається, його міцності буде достатньо, в принципі, для роботи. По різу ріже він, ну, в принципі, плюс-мінус на свої гроші. Мені здається, його можна буде більш якісно заточити, і різати він теоретично може дещо краще. Щодо покриття, покриття мені сподобалось, це фарба, але вона витримала ось цей невеличкий батонінг, тобто жодних пошкоджень, жодних якихось потертостей я на ньому не бачу.
Це добре. Руків'я у нього досить зручне, працювати ним, ну, реально зручно. Тут уже нічого поганого просто не можна сказати про дане руків'я. Єдиний, мабуть, недолік – це те, що, ну, тобто це і перевага, те, що воно яскраве, що буде його легко шукати, коли він загубиться. Але з недоліків це те, що воно марке, і ось після огляду я зовсім трошечки ним попрацював, а вже воно таке виглядає дещо забрудненим. Не знаю, як воно там чи буде взагалі відмиватись. Щодо піхов, піхви пластикові, піхви, в принципі, прикольні, мають стропоріз, це не точилка, це стропоріз, феріцерієвий стержень в комплекті і також в комплекті планочка для заточування даного ножа. Але дуже така тут велика зернистість, якщо на око, то десь там типу 400, якщо не 300. Хоча для ножа виживання цього буде цілком достатньо, щоб поправити його ріжучі властивості. Ніж в піхвах сидить класно, піхви у нас симетричні, як для лівої, так і для правої руки підходять. Підвіс дещо викликає запитання. Це, звичайно, якась така стропа з додатковим фіксатором для ножа, ну, типу, окей, але воно і зроблено так собі, в принципі, можете бачити купа ниточок. Для робочого ножа виживання це не є чимось там критичним в принципі, але на загальні враження по якості від даного ножа воно все-таки впливає, тобто не є якимось там суперякісним. Чого, мені здається, не вистачає, так це дренажного якогось отвору. Наскільки я пам'ятаю, ніж з нержавійки, але тим не менш, щоб не збиралась якась там вода в піхвах і не заводились там жаби, якийсь дренажний невеличкий отвір йому б не завадив. Ну, це можна вже допрацювати за допомогою сверла, не є якоюсь проблемою. Невеличкий темлячок є в комплекті, тут все добре. В принципі, на цьому все. Я думаю, варто буде цей ніж якось з часом ще більш детально, більш хардкорно протестувати. Так як це ніж виживання, то він має витримувати значно більше навантаження, ніж я даю на своїх ось таких невеличких оглядах. І, ну, хочу акцентувати увагу, що це був саме огляд ножа, і я вважаю огляд, скажімо так, вичерпний. А щодо тестів, це вже потрібно робити окремо, і там треба вже дещо продумати, як саме його тестувати і так далі. Можливо, це буде в майбутньому, якщо все складеться добре, так би мовити. Тому підпишіться на канал, якщо хтось не підписаний, щоб не пропускати нові відоси. А вам всім я дуже дякую за перегляд. Не забувайте лайк поставити, написати коментар. Ще раз хочу подякувати спонсорам мого каналу за фінансову підтримку. Дуже вам дякую, друзі. Ну і також дякую Ganzo за те, що надали даний ніж для огляду. В принципі, я його ще все-таки потестую колись і побачимо, чи все-таки виправдовує він свою назву. Нагадаю, він заявлений як ніж для виживання. Ну, позиціонується як ніж для виживання. На цьому все, друзі. Всім дуже дякую, що додивились до кінця. До зустрічі в наступних відео та прямих ефірах. Бувайте!